Міська влада Ніжина не підтримує ідею скорочення персоналу у Ніжинській центральній міській лікарні. Хоча реорганізація і на часі, але люди від того не повинні страждати, наголошує заступниця міського голови Ніжина Ірина Грозенко.
Ситуація по міській лікарні поки залишається ж на тому рівні, на якому і було цей місяць. Бурхливий. Відбулось ряд засідань депутатських комісій, прийняті певні рекомендації для керівництва закладу, але хочу впевнено заявити для всіх: міська влада в жодному разі, ні в якому випадку не підтримує скорочення медиків у нашій лікарні.
Наразі міська влада Ніжина детально вивчає матеріально-технічну, фінансову та кадрову ситуацію по Ніжинській центральній міській лікарні.
І вивчаємо цю ситуацію для того, щоб по максимуму зберегти колектив закладу і не допустити скорочення саме молодих працівників, саме тих молодих працівників, жінок, у яких чоловіки знаходяться в Збройних силах, тих жінок, які мають неповнолітніх дітей і, звичайно, тих молодих фахівців, які дають нам можливість розширювати сферу надання медичних послуг і збільшувати кількість отриманих пакетів.
Загалом питання про скорочення персоналу Ніжинської центральної міської лікарні виникло у зв'язку зі складною фінансовою ситуацією, пояснює Ірина Грозенко.
Відповідно до змін, які внесені до бюджетного кодексу, міський бюджет недоотримує 90 мільйонів гривень. І якщо раніше ми дофінансовували всі свої медичні заклади, і пологовий, і стоматполіклініка до нас не один раз зверталась, і ми їм допомагали виживати в ці скрутні часи, то зараз сам бюджет недоотримає 90 мільйонів за рахунок того, що внесені зміни в частині плати податків за землю, і от ті платники, які в минулому році заплатили податки, і ми їм повинні в цьому році ці гроші якби повернути. Тому в нас буде велике недоотримання саме по сплаті за землю, там, за майно.
Однією з головних причин, які викликали скорочення, є й те, що Національна служба здоров'я не розглянула звернення щодо додавання суми пакетів районної та міської лікарень.
Фактично, юридично об'єднання відбулось, і сьогодні всі витрати по заробітній платі, по закупівлі медикаментів, інші послуги сплачуються за рахунок зароблених грошей міською лікарнею. Ми написали лист на НСЗУ, де просимо пришвидшити розгляд процедури злиття пакетів районної і міської лікарні в одне. Якщо це злиття відбудеться найближчим часом, то ж Це полегшить фінансування міської лікарні як в частині заробітної плати, так і в частині закупівлі медикаментів, проведення певних ремонтів і так далі.